Знаєте, є три умови, щоб створити нормальну економічно сильну країну. Іменно така ж умова, які дуже підходять Україні. Це обмежена держава, яка займається лише обороною. Це вільні громади, які повністю вирішують всі свої проблеми. От від обирання керівників до фінансування всіх справ громади. І вільні люди, які мають право на самооборону, владіння зброєю, насіння, які здатні самі за себе постояти і не дати ніяким там бандитам захопити владу в їх громадам, громадах фактично. І все це створює максимальну конкуренцію, навіть силову конкуренцію, конкуренцію громад, які будуть мати свою тероборону з державою, вільних озброєних людей з громадою і з державою. І все ці от тро-, тро-, тройка буде тримати баланс, і ніхто із них не зможе бути настільки сильним, щоб почався якийсь безпреділ. Навпаки, буде все чітко і по нормі. І завдяки тій конкуренції всі стануть сильними, як держава, яка займається обороною, як громади, які будуть створювати свою тероборону, закуповувати П В О, так і люди, які будуть озброєні, які будуть ще більше озброєні, які будуть мати, будуть мати гарну культуру поводження зброї, які будуть входити в тероборону, які будуть в будь-який момент, хоч жінки, хоч чоловіки, готові взяти в руки зброю і захистити свою родину, захистити свою землю. Таку країну ніхто не зможе подолати. І при тому, що вся ця конкуренція між громадами дозволить створити такі умови, при яких бізнес буде сюди приходити і, як говориться, прийдуть інвестиції, повернуться українці, бо тут буде жити краще, ніж в Європі, ніж навіть в Америці. І все це можна зробити. А от ця от держава, яка, маючи всі свої ресурси, які будуть постійно збільшуватись, тому що у нас буде збільшуватися кількість проживаючих людей, кількість бізнесу, кількість грошей, які будуть в обороті. Все це буде збільшуватися, в кінці кінців ми задавимо Росію. Ми не лише задавимо Росію, ми станемо, як говориться, гарантом безпеки в цьому регіоні, гарантом безпеки для Східної Європи, навіть гарантом безпеки для самої Європи. Ми тут станемо главним. Ми будемо контролювати Чорне море. Можливо, Південна Росія просто відвалиться і приєднається до України. Або створиться там окрема держава, так звана Новоросія, якої ми будемо гарантувати безпеку. І нам більше не буде страшна Росія. І все це можливо зробити.